Вітаю! А чи знаєте ви, що громада може напряму впливати на рішення влади? Сьогодні ми поговоримо про наступний інструмент безпосередньої участі – громадські слухання. Я, Олександр Мієнков, адвокат, правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo», розповім сьогодні про громадські слухання, що це за інструмент і як його використовувати. Згідно закону України про місцеве самоврядування, громадські слухання – це можливість членів територіальної громади зустрітися з місцевою владою, висловити свої пропозиції та отримати відповідь. Просто кажучи, це офіційна розмова громади і влади. Громадські слухання можуть проводитися на території всієї територіальної громади або в окремих її частинах, у межах міста, одного чи кількох районів, кварталів, вулиць. На громадських слуханнях можна піднімати будь-які питання місцевого значення, наприклад, тарифи на житлово-комунальні послуги, забудову мікрорайону, ремонт дороги чи освітлення вулиці, благоустрій парку, використання місцевого бюджету. Головне – це питання, які стосуються життя всієї громади, а не однієї людини. Проведення громадських слухань є обов'язковим щодо прийняття внесення змін до статуту територіальної громади, проєктів програмних документів, концепцій, програм, стратегій, планів розвитку, проєкту бюджету, місцевого самоврядування, інших питань, визначених законом або статутом територіальної громади. Громадські слухання проходять у кілька етапів. Провести громадські слухання може рада або жителі громади. Часто потрібно зібрати певну кількість підписів, залежно від статуту територіальної громади. Влада зобов'язана заздалегідь повідомити людей, де, коли і з якого питання відбудуться слухання. На громадських слуханнях це фактично збори, де жителі ставлять питання, пропонують рішення. Зазвичай обирається головуючий та секретар, які фіксують хід громадських слухань. Рішення, пропозиції громади, усі ідеї заносяться до протоколу, який веде секретар, і після закриття передається до ради. Результатом громадських слухань є пропозиції громади, які місцева влада не може ігнорувати. Рішення слухань мають рекомендаційний характер, але згідно з законом Рада зобов'язана їх розглянути. Пропозиції щодо вирішення питань місцевого значення, внесені за результатами громадських слухань, підлягають обов'язковому розгляду з прийняттям відповідного рішення органами та посадовими особами місцевого самоврядування протягом тридцяти календарних днів з дня проведення громадських слухань.
Рішення, прийняте за результатами розгляду пропозицій громадських слухань, підлягає оприлюдненню із зазначенням та обґрунтуванням відмови, якщо така відмова відбулася. Вона повинна бути мотивована. Також під час розгляду пропозицій орган місцевого самоврядування повинен запросити до участі ініціаторів громадських слухань і надати їм право виступу під час розгляду даного порушеного питання. Таким чином, громадські слухання – це реальний інструмент демократії, яким може скористатися кожен із нас. Це означає, громада отримує офіційний механізм донести свою позицію та вплинути на рішення влади. Чим активніше ми беремо участь у таких зустрічах, тим більше наша влада зважає на думку громади. Бо самоврядування – це коли ми керуємо разом.